Ще одна ділянка може піти з молотка. Мова про землю на вулиці Небесної Сотні в Рівному. Її хоче викупити орендар Андрій Заєць. Площа зазначеної ділянки дві тисячі шістсот двадцять чотири метри квадратні. В оренді вона ще з дві тисячі восьмого року. Зараз на ній автостоянка. Проєкт рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою земельної ділянки вже зареєстровано на сайті міської ради.
На даний час земельна ділянка площею двадцять шість соток по вулиці Небесної Сотні п'ять перебуває в оренді зазначеного громадянина до першого червня цього року.
Оцінку земельної ділянки ще не проводили, тому що зробити це можна буде лише після прийняття рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою. Ухвалювати це рішення будуть на найближчій сесії Рівненської міської ради.
На даний час тільки на розгляді є проєкт рішення про надання дозволу, він ще не прийнятий. Невідомо, як депутати приймуть його чи не приймуть.
Втім, на сьогодні проєкт рішення вже розглянули дві постійні комісії з питань архітектури, будівництва та землевпорядкування та з питань бюджету, фінансів та управління комунальною власністю. Обидві рекомендували відмовити у викупі ділянки. Сергій Васильчук, член бюджетної комісії, пояснює, що здача в оренду більш вигідна для громади.
Згідно документів, які були надані, орендна плата за цю земельну ділянку складала десь чотириста тридцять тисяч в рік. То, як на мене, це добре, коли стільки сплачують орендної плати. Якщо людина хотіла зробити якісь поліпшення земельної ділянці, побудувати там паркінг, об'єкти сервісу, це все дозволяється робити на орендованій землі.
Сергій Васильчук додає, депутати не проти створення паркінгу на зазначеній ділянці. Якщо ж такі умови орендарю не підходять, то місто знайде іншого.
Бюджетна комісія відмовила і запропонувала залишити в оренді. Хоче людина, не хоче займатися стоянкою, хай відмовиться від земельної ділянки. Я думаю, що знайдеться багато бажаючих на конкурсних засадах, які займалися цією автостоянкою.
Наразі доля цієї земельної ділянки ще не вирішена. Після розгляду комісій далі усе залежить від рішення депутатів. Валентина Захарчук, Микола Мельничук та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.